Вулиця Лобачевського віднині імені княгині Інгігерди. Шведка Інгігерда, або ж Ірина, була другою дружиною Ярослава Мудрого і бабусею Володимира Мономаха. До речі, поцікавтеся, що сталося з першою дружиною Ярослава Мудрого. Тож Ірина супроводжувала Ярослава в усіх його походах, в горі і в радості, тікала з полону, тяжко хворіла, за деякими свідченнями мала десятьох дітей та вберігала Ярослава від того, аби він повбивав всіх своїх родичів. Похована нібито в одному саркофазі разом з Ярославом у Софії Київській, хоча Ярослав пережив її, незважаючи на те, що був старший на п'ятнадцять років. Я думаю, що це все десять пологів е, зробили свою справу чорно. Колись у Києві існував Ірининський монастир. До речі, він був на місці теперішньої будівлі ес бе у і поруч із вулицею